З традиційними солодощами, усмішками та в колі близьких мусульмани святкують у Києві Курбан-байрам – свято жертвоприношення. Організатори кажуть, що цьогоріч вирішили відзначати одне з найважливіших релігійних свят масштабно, як було прийнято у Криму.
Це свято дійсно святкувалося завжди дуже широко, але через стан війни ми змушені були обмежити ці можливості. І сьогодні вночі, яка була ситуація, всі прекрасно знаємо. Але люди мають, окрім того, щоб воювати, відстоювати, відбудовувати, ми маємо ще і радіти, щоб заряджатися енергією і ділитися цією енергією один з одним. Головна традиція – це, звичайно, запросити людей в гості, що ми і зробили, пригостити їх. І, звичайно, просто поспілкуватися один з одним.
Святковий день розпочався із колективної молитви – намазу о 8 ранку. За традицією, в цей день віряни приносять у жертву тварину, найчастіше барана. М'ясо розділяють на три частини, одну залишають для сім'ї, другу для друзів і сусідів, а третю – для нужденних.
Це свято нам підкреслює такі цінності, як віра, духовність, очищення, готовність пожертвувати перед Всевишнім самим дорогоцінним, самим дорогим, що є у людини.
Для гостей свята організували ярмарок. На прилавках пахлава, плов, а поруч вироби кримськотатарських майстрів, вишиті рушники, гончарні вироби, прикраси і навіть книжки для дітей.
За традицією, родини один до одного у цей день ходять в гості, п'ють дуже багато кави і саме пригощаються солодощами. І ось сьогодні, не маючи можливості зустріти це свято з нашими рідними в Криму, ми намагалися хоч якось наблизити, знаєте, цей день і, можливо, такий зв'язок з Кримом зробити.
Напередодні свята десятки жінок об'єднали, щоб власноруч приготувати традиційні кримськотатарські смаколики.
Все зроблено своїми руками, турботливими. Це в нас пахлава з двох видів тіста, звичайне і шоколадне. Це кураб'є, традиційне печиво. Я коли переїхала до Києва, мені його дуже сильно бракувало, тому я рада, що тепер в киян є можливість його скуштувати хоча б у нас.
А для наймолодших сьогодні проводять майстер-класи з кримськотатарського орнаменту орнек. Гості кажуть, усе як у Криму – і атмосфера, і настрій, і страви.
Це свято одне з найважливіших, які є у мусульман, у кримських татар. Мої враження дуже позитивні, тому що тут насправді є такий вайб Криму, дуже багато щось кримської тематики, ярмарки. І раніше в Криму плюс-мінус також відзначали в такому ж форматі. Тобто є там десь боротьба, от плюс-мінус все те ж саме. Тому ну, прям дуже-дуже класно, і ми дуже вдячні організаторам за те, що дозволили нам Почувствувати цей вайб.
Традиційно Курбан-байрам святкують 4 дні, цьогоріч до 10 червня. Крістіна Черновалова, Павло Загорян, Кирило Ковтун-Стеценко, Суспільне новини, Крим.